Звати Ketevan Kandelaki, я технічний співробітник у регіональному офісі ВООЗ Європа. Я працюю над поведінковими аспектами, адмініструванням і хочу представити роботу, якою ми займаємося, що стосується застосування якісного дослідження, впровадження програми ПАП і надання підтримки і якісь культурні міркування, культурні аспекти. З досвіду ми всі знаємо, що деколи важко робити те, що правильно і для нас, для наших пацієнтів. Тобто ми розуміємо, що треба і більше фізичних навантажень, і здорове харчування, і має бути політика правильна. Тому будемо говорити про культурні аспекти і як це впливає на людей, на їхнє щоденне життя, тому що ми всі є люди, і на нас впливають різні чинники, які є рушійними силами і так само, які є перешкодами. І також ми дивимося завжди на те, що роблять інші, на наше оточення. Дослідження показують, що зміни у поведінці впливають на результати, і це все має вплив на те, як люди реагують на зміни. Саме тому і вміст, і деталі мають неабияке значення. Які є поведінкові та культурні інсайти? Як це може допомогти нам вплинути на ПАР, ПАП? Ми розуміємо контекст здоров'я і людей, які в це залучені через якісний та змішаний метод дослідження. Це надає нам і докази, і рамкові положення для тих, хто приймає рішення, професіоналам, які зацікавлені в тому, щоб сприяти удосконаленню, для того, щоб спростити процеси, для того, щоб усунути непотрібні кроки у забезпеченні послуг, і також створити доказові інтервенції в ПАП.
Ми знаємо, що ми помітили протягом років, що можна зміцнити можливості істотним чином через зустрічі, семінари, тренінги, але без повного розуміння рушійних чинників поведінки чимало із цих зусиль та ініціатив будуть складними, щоб їх підтримувати або розвивати. Отже, яким чином а, ці е, поведінкові культурні інсайти пов'язані з цим? Ви знаєте, наприклад, що було прийнято е, глобальний план дій щодо ПАП у дві тисячі дев'ятнадцятому році, і перша мета цього плану дій – це зосередитись на вдосконаленні, зміцненні усвідомлення е, про е, адміністрування, освіту е, і також е, боротися із непорозуміннями і неправильним сприйняттям антимікробних препаратів в суспільстві. І якщо враховувати поведінкові аспекти при впровадженні цих аспектів, то робота буде ефективнішою і бажані поведінкові зміни будуть можливі за менш тривалий період часу. Ми знаємо, що розвиток резистентності, він розвивається через поведінку людини, незалежно від, якщо ми не, не, не зрозуміємо людську поведінку, яка впливає на антимікробну резистентність, то ми не зможемо на це впливати. Чи добре мене чути? Так, так, ми добре вас чуємо. І це причина, чому поведінкові культурні інсайти настільки важливі для того, щоб враховувати їх при роботі з медпрацівниками. ВООЗ розробив пакетів, так званий ТАП, це пристосування програм адміністрування, і це призначено не тільки для того, щоб змінити поведінку, але й зрозуміти поведінку і отримати розуміння, чому щось відбувається або не відбувається. І, зрештою, використовувати цю інформацію для того, щоб спрям... виконувати і готувати відповідні інтервенції. І так звана програма ТАП – це структурний підхід до того, як ставити правильні запитання і почати відповідати на ці запитання. Це не обов'язково означає проведення повноцінних кампаній, і чимало з цих інтервенцій можна використовувати в будь-якій ініціативі, де ми говоримо про зміни або покращення чогось, і також як зробити висновки того, чи це спрацьовує. І це важливо, тому що не варто витрачати час і ресурси на інтервенції, які не будуть ефективними при вирішенні даної проблеми, або інтервенції, які не враховують всі аспекти даної проблеми, і тоді інвестуються і ресурси тільки в один аспект, і ігноруються усі важливі чинники, які впливають на нього, і тоді ефективність не буде висока. Отже, це п'ять етапів ТАП, і ці етапи представлені дещо лінійний спосіб, хоча, але ми заохочуємо країни і групи, які реалізують проекти ТЕП, для того, щоб переходити між цими етапами у міру е, навчання, і це дозволяє перевірити і е, певні припущення, і також перевірити, чи інтервенції, які розробляються і впроваджуються, чи вони надалі є актуальними у змінюваному контексті. І е, процес ТАП допомагає зрозуміти, де, власне, групи перебувають, якщо йдеться про антимікробну резистентність, які є відповідні шляхи для того, щоб почати вирішувати ці питання. В різних країнах є різні початкові етапи, і для цих проєктів, і ці ситуації відрізняються, і в рамках однієї країни навіть різні регіони можуть бути на різних початкових етапах. І це важливо враховувати, що можна переходити між різними етапами. І протягом усього процесу важливо, щоб досвід і кваліфікація усіх зацікавлених сторін була врахована для того, щоб розробляти, проектувати інтервенції, і це також важливо для актуальності і життєздатності цих інтервенцій. Отже, кого залучати? Приклади – це дорадча група ТАП, це люди, які можуть надавати експертні думки, особи, які приймають рішення, адміністратори, менеджери, і також цільові групи, представники цільових груп, це, власне, це ті групи, поведінку яких ми хочемо змінити. І також є ключові особи, залучені у повсякденну реалізацію цих інтервенцій. Вони також мають бути залучені до цього процесу. Отже, пакет ТАП, ці рекомендаційні документи, вони включають швидкий посібник ТАП, і цей швидкий посібник, він спроектований для того, щоб допомогти національного рівня робочим групам використовувати поведінкові інсайти, які є актуальними для їхнього контексту, і є також набір інструментів ТАП, який спроектований для робочих груп у міру їх опрацювання етапів, які перелічені у стислому цьому посібнику, швидкому посібнику, і є більш широкий документ, який називається посібник ТАП, і там у нас уже є і теоретичні рамки, і всі моделі, на яких розроблено ТАП. Ці матеріали доступні різними мовами, і а, також є такий плакат, який доступний різними мовами, і який, власне, стосується антимікробної резистентності. І цей е, постер, в якому представлено процес, він допомагає усвідомити і порівняти ті етапи, які представлені в швидкому посібнику і в цьому наборі інструментів для того, щоб зрозуміти взаємодію між ними. Отже, ТАП, підхід ТАП ґрунтується на теоретичній моделі, так званій ком-бі, для того, щоб мати для того, щоб систематично враховувати рушійні чинники бар'єри поведінки, пов'язаної з антимікробною резистентністю, то процеси ТАП, зокрема, побудовані на моделі колеса поведінкової зміни, і це забезпечує систематичний і комплексний підхід для розуміння поведінки в галузі охорони здоров'я публічного і спроектований і розробки цільових інтервенцій, також допомагає уникнути сліпих місць у процесі, забезпечує структуру для дискусій, пріоритизації і також допомагає встановити гіпотетизовані причинно-наслідкові шляхи, які описують, як конкретні компоненти інтервенції впливатимуть на поведінку. Також важливо пам'ятати, що комбі застосовується до конкретної цільової групи щодо конкретної поведінки, і розглядається одна конкретна поведінка, і потім чинники, які, на які здійснюється вплив для конкретної особи або групи осіб, і не застосовується до декількох груп одночасно, але тільки за один раз на одну поведінку. Приклад поведінки, наприклад, можливості, якщо йдеться про, йдеться про поведінку медпрацівників, тобто ми говоримо про е, знання, навички, професійне судження, підготовка. Для мотивації це можуть бути певні страхи, звички, реакції на тиск ситуаційний, також як вони інтегрують цю впевненість і обізнаність щодо наслідків певних рішень. Соціальні можливості – це, власне, йдеться про норми і цінності колег, взаємодію з керівниками, іншими зацікавленими сторонами, а фізичні можливості – це, власне, чинники навколишнього середовища. Наприклад, якщо ми говоримо про практику призначення, ми дивимося, що, власне, впливає на це призначення. Це, наприклад, легкий доступ до необхідного обладнання, доступність протоколів, рекомендацій і доступність актуальної потрібної інфраструктури. Отже, у регіоні у нас є ціла низка проєктів ТАП, які зараз впроваджуються і тривають, і які деякі із них виконуються вже, і вони розглядають різні чинники, що впливають на різні види поведінки. Це включає, наприклад, у Швеції це соціальна орієнтація більше, у великому у Великій Британії це поведінка щодо призначень, в Угорщині це практика призначення антибіотиків дитячим пацієнтам, в Казахстані основна увага – це поведінка фармацевтів, якщо йдеться про безрецептурний продаж антибіотиків, а у Грузії це програма протимікробного адміністрування в лікарнях для хірургічних відділень. У Сполученому Королівстві Розглядалося призначення уже після, так зване після, після робочих годин. І у Грузії хірургі, профілак, проект хірургічної профілактики підтримували, підтримувала організація ICARS, і Роберт більше надасть інформації про це. І проект ТАП розглядав, власне, про те, які є бар'єри і сприятливі чинники щодо цього проекту. Ми також працюємо з Грецією і Мальтою, і ці обидві країни, вони розглядають призначення антибіотиків лікарям загальними практиками при інфекції дихальних шляхів, а Мальта, вона розглядає, власне, фазу інтервенції, а не інформативну фазу, формативну фазу. В угорському проєкті, угорський проєкт завершений, і ми очікуємо публікації результатів у найближчі тижні, але один із результатів проєкту полягав в тому, що було запропоновано рекомендації для зміцнення обізнаності і усунення наявних прогалин, і Угорщина має приймати прийняти план дій щодо антимікробної резистентності і активно залучати професійні спільноти, і також забезпечити зворотний зв'язок із лікарями загальної практики, зокрема із педіатрами. Отже, далі ми розглядаємо потреби мігрантів, і це, власне, включало і формативну фазу, і фазу і впровадження за допомогою ВООЗ і органів охорони здоров'я Швеції. Ми були залучені представники релігійних громад, національних органів охорони здоров'я та інші мережі. І на основі результатів цієї формативної фази було прийнято рішення зосередитися на іммігрантах, які щойно прибули у Швецію, і результати формативної фази вказували на те, що необхідно було впливати на знання, ставлення і поведінку, і е, одночасно використовувати структури, які вже існують в Україні, і використовувати, і які вже використовуються громадами, які, власне, були ціллю цього проекту. І дизайн цієї інтервенції визначено на основі природи цієї проблеми і також наявних структур для того, щоб мати доступ до цільових груп. І як результат було розроблено модуль, який зосереджувався на збільшенні, підвищенні обізнаності і знань щодо антимікробної резистентності, і цей модуль був включений у так звану орієнт, так званий орієнтаційний пакет. І всі райони Швеції зараз вже мають пропонувати емігрантам, які щойно прибули, які, власне, прибувають з-поза меж Швеції. І цей пакет є частиною ширшого пакета, який розглядає інформацію, який надає інформацію про школи, сімейне життя, культурні особливості, відповідальності, юридичні обов'язки. І одне із тверджень, так, яке на якому наголосили учасники цих навчань, що матеріали були не тільки корисними для того, щоб дізнатися про антибіотики, антибіотики, але також а, про те, що там а, більше інформації про те, як а, отримати доступ до послуг охорони здоров'я у Швеції, тому це а, для цільових груп ще корисніше. Отже, як використовувати наявні структури? Процес ТАП допоміг Мальті виявити, визначити дії, які може реалізувати країна. Він ґрунтується на попередніх дослідженнях для із визначення чинників, які впливають на призначення препаратів лікарями загальними практиками, на можливі інтервенції і, власне, обмежити їх якимись фізичними, дійсно реальними заходами. І це, власне, ці декілька сфер, які розглядає Мальта. Перша – це оновлення системи із електронних рецептів, також, також створення МОК із анти, із адміністрування антибіотиків. Це йдеться про також певні модулі для студентів і набор, і роздача відповідних наборів інформаційних матеріалів. Кілька слів про Грузію. Якщо говорити про антимікробну профілактику, то було визначено основні і вторинні цілі, і в рамках проекту ці групи були проводилися, проводилися інтерв'ю з цими групами через фокус-групи, індивідуалізовані інтерв'ю, і в лікарнях, де а, а, реалізовувався відповідний проект iCARS, було десять загалом лікарень, які брали в цьому участь, і проект ТАП було проведено. Проект ТАП провів фокус-групи і індивідуальні інтерв'ю із представниками груп ПААП у п'яти лікарнях. І це цікавий проект порівняно з іншими, там, де ТАП розпочинався паралельно із впровадженням інтервенцій, які виконувалися iCARS. І результати свідчать про важливість надання можливостей усім медпрацівникам працювати як міждисциплінарна команда. І умови лікарні – це середовище лікарні, воно саме по собі є за природою мультидисциплінарним, але підтримка взаємовідносин, комунікації між різними медпрацівниками – це основа для того, щоб забезпечити успіх зміцнення можливостей таких медпрацівників. І це надзвичайно важливо для успіху програм адміністрування А П. І також ми виявили, визначили важливість ролей, ролі медсестер і їхнього внеску у успішне провадження хірургічної профілактики. І медсестри залучені у всі сфери медичні, і вони зміцнюють грамотність пацієнтів, обізнаність щодо гігієни, і вони є таким каналом комунікації з пацієнтами, і їхні дії у цих програмах адміністрування, так, вони вимагають закрити ці прогалини в освіті і в підготовці стосовно антимікробної резистентності і моделі адміністрування А П, і які враховували би внесок і роль медсестер. Тобто медсестри наголосили на тому, що незважаючи на те, що деякі аспекти їхньої роботи, у них просто стало більше роботи, вон, загалом за досвід був позитивний, і вони більш охочіше брали в цьому участь, і, і вони готові далі брати участь у програмах антимікробного адміністрування.
Можливо, ви знайомі із підходом на основі компетентностей. У ВООЗ є такий інструмент, там є п'ятнадцять модулів, він на кількох мовах там уже опублікований. І це цікавий навчальний матеріал, який може е, охоплювати, відповідно, різні компетентності. Там вісім годин необхідно на його проходження, але можна робити перерви, тобто не обов'язково це за один присіст робити. І там модуль, по суті, переглядає основне клінічні, основні клінічні знання для раціонального використання антибіотиків, і плюс там є ще ілюстрації, як клініцисти це знання можуть використати у веденні пацієнтів із поширеними інфекціями. І це також е, відштовхується від п'яти основних компетентностей для призначення антимікробних препаратів. Там, по суті, перша компетенція – розуміння пацієнтів, їхніх клінічних потреб, друга – розуміння варіантів лікування, третя – робота в партнерстві, комунікація і моніторинг і перегляд реакції пацієнта на лікування. І, власне, доповнюється це, цей модуль МУК і ще отаким буклетом, який перекладений і українською мовою, і іншими мовами він теж є. І Це такий буклетик щодо адміністрування, там десять інтервенцій, шість до і чотири після призначення антибіотиків. Деякі з цих інтервенцій можуть бути дуже корисні у програмах адміністрування А М П, особливо коли мало ресурсів, дещо все-таки можна зробити от із цього переліку. І, власне, як клініцисти на місцях, так і керівники закладів можуть детальніше у це зазирнути. Там ті втручання, які ґрунтуються на доказових даних. Напевно, ви знаєте, що є е, Всесвітній тиждень інформації про антимікробну резистентність щороку у листопаді, з вісімнадцятого по двадцять четвертий тиждень приблизно. І от минулого року ми запустили кампанію е, з хештегом Stories A M R, історії резистентності, для, власне, адвокації. Там, по суті, кампанія різних історій, щоб показати е, людський вимір антимікробної резистентності, антимікробної резистентності. Там були різні історії, відео людей із більшості країн регіону. І е, сподіваюся, що у нас до наступного тижня вже з усіх країн там будуть історії публіковані. Ми знаємо, що антимікробна резистентність може вплинути на життя будь-якої людини, і в цій кампанії ми хотіли б от зібрати історії зовсім різних людей, з різних точок зору, щоб вони показали, як антимікробна резистентність може впливати. І там і просто е, люди з громадськості, е, політики, пацієнти, лікарі, родичі. І оцей хештег Stories of A M R у нас використовується. Зараз, е, можливо, ви навіть теж бачили в Інстаграмі, Фейсбуку, Європейського бюро ВОЗ. Е, ви, ви бачили такі історії, можете звідти їх перепощувати. Е, І от у нас є теж від пані Ірини Масленнікової є історія дуже надихаюча про важливість інфекційного контролю і підготовки загалом і про вплив знань, і як це може бути застосовано до різних аспектів, від ковіда до А М Р. Дякую. Дякую за увагу. Я рада відповісти на запитання, якщо вони є.